Один мусульманин пропонує нам розглянути чотири причини, чому українці приймають іслам. Що ж, давайте послухаємо його і подумаємо, чи дійсно ці аргументи варті прийняття ісламу.
Перше. Логічність і простота віри. В ісламі немає складних догм і посередників. Людина просто визнає, що є тільки один Бог і що Мухаммад, мир йому, його останній пророк.
Насправді, логічність і простота – це не завжди критерій істини. Можна побудувати цілком логічну і просту систему, яка буде при цьому хибною. Усі ми читали вигадані історії, багато з них є логічними і простими. Ба більше, істина – це не завжди щось просте. Насправді наш світ є дуже складним. Подумайте, наприклад, про квантову механіку. Або навіть подумайте про буденні речі. Цей стіл чи стілець, вони виявляються не такими вже й простими при більш детальному розгляді на молекулярному рівні. Клайв Льюіс іде навіть далі і стверджує, якщо ваша релігія є занадто простою, то це ознака її хибності, бо реальність завжди складніша, ніж ми собі уявляємо. Але я погоджуюся, що істина має бути логічною і простою в деякому загальному сенсі. Проте нам все рівно потрібні конкретні аргументи на користь тієї чи іншої світоглядної системи. До речі, він тут каже, що в ісламі немає посередників, а потім каже, що потрібно вірити також і в Мухаммеда, який є особливим пророком. І ми знаємо, що мусульмани вивчають його життя, слова і так далі. Тож це дуже схоже на посередництво, чи не так?
Друге. Відповіді на життєві питання. Коран і вчення пророка Мухаммада, мир йому, дають пояснення про сенс життя, справедливість, моральність і навіть науку.
Я погоджуюся, що від відповіді на життєві питання є дуже важливими, але знову ж таки іслам – це не єдина система, яка дає такі відповіді. І я не думаю, що їхні відповіді суттєво відрізняються від інших монотеїстичних релігій. Як юдеї, так і християни говорять про сенс життя, моральність, справедливість і науку. Можна навіть аргументувати, що християнство дає більш життєздатну відповідь, оскільки пропонує спасіння по благодаті через віру, а не на основі добрих справ, тягар, який не здатна потягнути людина.
Третє. Іслам – це спосіб життя. Він вчить відповідальності, чесності, доброти, поваги до батьків і суспільства. Це система цінностей, яка змінює життя на краще.
І багато з цих цінностей були взяті з юдео-християнського світогляду. Тож це не досягнення ісламу, а там, де іслам відійшов від християнського світогляду, то стало тільки гірше. Ось чому саме західні цінності є еталоном для нас, а не цінності, скажімо, Ірану. Насправді, без християнської спадщини ми не жили би з тими цінностями, правами і свободами людини, які ми так цінуємо сьогодні. Тож, цей аргумент теж працює насправді на користь християнства.
Четвертий. Пророцтва та наукові факти в Корані. Багато хто вражений тим, що в Корані є згадки про ембріологію, космос, океани, речі, які були відкриті лише нещодавно. Як це могло бути відомо тисячу чотириста років тому?
Це єдиний аргумент, який міг би потенційно слугувати доказом на користь ісламу, але його проблема в тому, що він хибний. І це визнають навіть багато мусульман. Наприклад, один з із передових ісламських апологетів Hamza Tzortzis написав про це цілу статтю, у якій висловлює жаль, що раніше використовував цей аргумент. Наприклад, щодо ембріології, то коранічний опис збігається з процесом ембріологічного розвитку, викладеним грецьким лікарем Галеном, і науково він точно не збігається з процесом розвитку плода. Або ж чи описує Коран Великий вибух? Доктор Цортіс відповідає, знання про це вже були доступні в більш ранніх культурах, наприклад, одна з історій створення світу в стародавньому Єгипті містить ідею відділення небес від землі. У шумерській літературі ми знаходимо схожі концепції в епосі про Гільгамеша. Ви самі можете прочитати вірші з Корану і порівняти їх з сучасною наукою, щоб побачити, що там або взагалі є лише поетичний опис чогось, або просто передаються вже відомі на той час факти. Тож цей аргумент теж не є переконливим. А тому ми можемо прийти до висновку, що українцям не варто ставати мусульманами.